Європейський Союз погодив фінансову підтримку України на два наступні роки. 90 мільярдів євро – сума, яка має забезпечити Києву стабільність у 2026-2027 роках, але це рішення ЄС ухвалює не в повній єдності. Угорщина, Чехія та Словаччина офіційно заявили, що не братимуть участі в реалізації цього фінансового інструменту. Висновки саміту фіксують: мобілізація ресурсів бюджету Євросоюзу як гарантії за кредитом не створює для цих країн жодних фінансових зобов'язань. Формально механізм розширеного співробітництва. Фактично політична дистанція від допомоги Україні. Кредит передбачає, що Україна має повернути кошти лише після отримання репарацій. Але головне, гроші надаються не за рахунок безпосереднього використання заморожених російських активів. Саме на цьому етапі ЄС так і не дійшов згоди. Найгучнішим критиком рішення став прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Він заявив, що фінансова підтримка Києва нібито втягує Євросоюз у війну Росії проти України. Орбан також визнав, що звертався безпосередньо до Володимира Путіна, щоб з'ясувати реакцію Кремля на можливе використання заморожених російських активів, і навіть отримав відповідь. Ці заяви викликали різку критику в європейських столицях, адже контакти з Кремлем відбуваються на тлі повномасштабної війни та санкційного режиму. Попри це, Євросоюз ухвалює компромісне рішення. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пояснює: фінансування України протягом 2 років відбуватиметься через запозичення ЄС на міжнародних фінансових ринках. Безвідсотковий кредит забезпечений бюджетом Союзу. Для Києва це фінансова гарантія і сигнал, що Європа не відмовляється від підтримки. Для Брюсселя ще одне нагадування. Питання України дедалі частіше оголює внутрішні розбіжності всередині ЄС. Єдність Європи зберігається, але стає дедалі крихкішою. І кожне наступне рішення щодо України потребує не лише грошей, а й політичної волі.